Всім привіт! Дивіться, удосконалив калібрувальну доску в цьому році. В минулому році ми ставили під низ відра. Ну і відра кидали, потім пересипали сітки. Ну а в цьому році вирішив таку зробити. Попідчіпляв сітки. Ось так там підчіплені. Ну і зараз будемо пробувати, що воно з цього всього буде получатися. Тут у нас часник вже прошелушений, його тільки вже потрібно прокалібрувати. І ось така досочка. Ну, звісно, якщо е, об'єми часнику дуже великі, ну це дуже довго. Ну, а як у нас невеликі об'єми, то я думаю, буде нормально. Ну, звісно, будемо дивитися, якщо буде недобре, точніше, дуже довго, ну, то можливо будемо щось робити. Стола якогось калібрувального. Ну, чесночку у нас трошки є. Як бачите, трошки таку сітки спочатку на себе понатягую, ну, щоб чесночок не падав до самої землі. Камеру зрушив. Ну, так. Тікай, кет.
Можна чи не можна? Можна. То ти закритий? Він не вміє відкривати.
Не, не трясе. Бачиш, квіточки такі падають.
От, дивіться, от якось так виходить. Сіточку трошки на себе натягнув, ну і він акуратніше падає. Ну, що я вам скажу? Трошки вже почав калібрувати, ну вже привик трошки. Вже забувся, як воно. На початку воно тяжче, бо кожну часничину, виходить, можна сказати, приміряєш, а вже далі оком бачиш, вже так візуально, якщо десь сумніваєшся, то перепровіряєш. Але дивіться ще, що ще хотів показати. В чому, ну, такий, ну, для мене плюс. Наприклад, от взяв часничину, ну, дивлюсь, вона така дуже грязна. То я неї можу поправити. Ну, наприклад, якщо на великому калібровочному столі, це вже, ну, можна пропустити. І або, бачите, десь, ну, примнута була вдарена, десь зубчики підпортились. Це вже йде відбраковку, воно десь, воно десь потім піде. О, тут так само, дивіться. Бачите, головка, ну, спортилась. Це вже все, відбраковка. Це таке, знаєте, плюси. Що ти, виходить, береш кожного, кожну головку в руку, ну і вже візуально бачиш, що там і як там. Бо вже на, на більшому столі або на барабані, ну, ти вже можеш там не проконтролювати такі речі. Це вже може бути так, що попадуть, ну, браковані, як кажуть. Але, звісно, як я казав, що коли великі об'єми і тим паче, якщо є наймані працівники, ну, звісно, потрібно зробити справу бігом, якомога швидше. Це все економія фінансів, часу і тому подібне. Тож, тож так, ну що, я працюю далі. Зараз встановимо телефон. Оп. Ну і будете бачити, ну вже зараз досить швидше це все справа виходить.
Бачите, зісохлося. Все, відбраковка. З вигляду дивишся, вроді би нормально, головка, нічого їй не бракує. Ну а вона зісохлася. Ну, таке буває. Починаємо тільки. Так якби перший пробний вихід в роботу. Бо потрібно їхати забирати з гори часник, але щось погода стоїть, що будуть дощі, тож не знаю. Прокалібруємо той, що вдома. Ну а далі будемо дивитися, як і що воно буде получатися. Тож, ось так ми працюємо. Бачите, досить непогано, швидко виходить. Коли маленькі об'єми, це досить гарненько. Тож, всім пока і миру для нашої України.